Благослови, Боже, вас на новий рік, щоби був щасливий кожен чоловік.
Благослови той рік, Трійця Пресвята, щоби ся родили пшениці й жита.
Щоби ми не знали голоду й війни, від вогню й нужди нас, Боже, хорони.
Так з тим новим роком Господа просім, і Бог допоможе, певне, людям всім.
Хай же у всіх землях українського краю дасть нам вік щасливий і любов свою.
Хай в Україні пісні гомонять. Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє.
Слава Україні! Христос ся рождає!
Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діжати року нового, дай Бог діжати року нового, ми ще повернем додому всього. Дай Бог діжати року нового, дай Бог діжати року нового, ми ще повернем додому.